17 рік, 2.5, газ, бензин, 163 тисячі пробігу. Автомобіль коштував 12 600, зараз він коштує 11 тисяч. Це Ford Fusion, 17 рік. З камерою, з круїзом, датчик світла, дождю. Все є. Фордовська фішка, кодовий замок. Захотіли, закрили, захотіли, відкрили. Без ключа. Всередині у нас текстильний салон в гарному стані, електрорегулювання сидіння, мультируль, мультируль. У нас управление бортовым компьютером, управление круиз-контролем, управление мультимедией, автосвет, открывание багажника, газ, старт-стоп кнопочка. Така у нас мультимедиа с блютузом, с радио, CD, в принципе, все есть. Кондиционер ми маємо. Оп, покрутили, закрутили. Ниша для речей, удобно телефон сюда ставить. Так, що тут у нас? Опа, прикурювач, USB. Такий у нас тунель. О, пахучка. Пахуча, кстати, мне дуже нравится. Vanilla Black. Подарок. Коробка передач у нас на шайбочке. Це дуже хорошо. Электроручничок, помощь при спуске. Зачем вона тут, не знаю, но есть. Сзади тут, а тут вообще сзади, диви. А як удобно. Скажи, вообще. Сзади багато места, це хорошо. Що у нас тут есть? Ёлочка американська. З Америки прям приїхала. Тоже гарний стан салону. Підлокітник з підстаканниками. Быстро покажемо. Ніша для речей, що тут у нас немає нічого? Немає нічого. Еве коврики. Так, що позаду автомобіля, що ми маємо? Камерку. Великий багажник, великий. Це у нас докаточка, тут у нас газовий балончик. В принципі, все комплектне. Якщо бажаєте купити таке гарне авто за такою ціною, то чекаємо вас на автопоінті. Білогородка, Софійська, 19. Пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.